Р Ф щодня атакує Харків ракетами та кабами. Так, приблизно об одинадцятій годині ранку двадцять третього травня ворог випустив одразу п'ятнадцять ракет по місту. Влучання зафіксовано в Холодногірському та Основ'янському районах. На жаль, є вбиті та постраждалі, звітують у військовій адміністрації. Підприємство, куди здійснено обстріл, цивільне.
Внаслідок обстрілу С триста горів цех друкарського підприємства. Загинуло сім осіб, постраждала двадцять одна особа. Серед загиблих п'ять жінок, один чоловік. Дані однієї особи ще встановлюються. Будуть проведені додаткові експертизи. Усі цивільні, всі працівники відомого підприємства, де друкували журнали, газети та іншу поліграфію. У момент ворожих ударів працювали близько п'ятдесяти людей.
Не припиняє ворог обстрілювати і область. Найбільше страждають прифронтові території, є людські жертви.
У Куп'янському районі внаслідок обстрілу загинув один чоловік. У Богодухівському ворожим Б П Л А травмовано одинадцятирічного хлопця. В Дергачах пошкоджено одинадцять будинків, постраждали вісім осіб. В Приколотному Куп'янського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом поранена жінка. В Люботині через обстріли пошкоджено вікна в будинках, цивільні транспортні засоби. Постраждали десять осіб. В Золочеві пошкоджено двадцять п'ять будинків. В Кіндрашівці на Куп'янщині дві людини травмовані, одна людина загинула.
За інформацією Де Ес Ен Ес, протягом доби ворожі війська спричинили шість пожеж в Основ'янському, Холодногірському районах міста Харкова, а також Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані рятувальниками.
Близько десятої внаслідок обстрілу Кіндрашівки горіла господарча споруда та гараж на площі сто квадратних метрів. Також вранці двадцять третього травня вогнеборці протягом восьми годин ліквідовували наслідки влучання в найбільше в Харкові друкарське підприємство. Гасили пожежу, площа якої склала п'ятсот квадратних метрів. Трапилась пожежа через обстріл і в Люботині. У Дергачах вибухи кабів пошкодили щонайменше одинадцять приватних будинків. Загорілись надвірні забудови. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів. Протягом сорока п'яти хвилин силами пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес вогонь вдалося ліквідувати. У Золочеві, де внаслідок потужних вибухів кабів пошкоджень зазнали щонайменше двадцять п'ять приватних будинків. Пожеж, на щастя, не сталося. В селищі Черкаські Тишки виникло декілька осередків займань на територіях приватних домоволодінь та відкритій місцевості. Загальна площа горіння склала близько вісімсот п'ятдесят квадратних метрів.
Щодо ситуації на фронті, то на Харківському напрямку з початку доби відбулося чотири бойових зіткнення, зазначають у штабі оборони.
Російські окупанти активно застосовували для ударів авіацію. У відповідь українські воїни провели контрзаходи, у результаті яких завдали загарбникам відчутних втрат. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу сягнула двадцяти.
Також триває евакуація мирного населення з зон бойових дій на Харківщині. Наразі всього вивезли одинадцять тисяч вісімнадцять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків Новини.